Вітаю усіх глядачів мого каналу. Сьогодні ми продовжимо розглядати функції і цього разу поговоримо про передачу аргументів за значенням і за посиланням. Ви вже знаєте, що ми маємо можливість створювати власні функції. Якщо функції потрібно отримати деякі дані з програми, то вона приймає їх в якості аргументів. За замовчуванням у C плюс плюс аргументи передаються у функції за значенням. Тобто, по суті, функція працює із копією даних, а не безпосередньо зі змінною. Це означає, що при такій передачі даних оригінал не буде змінений в результаті роботи функції. Давайте для прикладу напишемо функцію, яка буде обчислювати значення периметру прямокутника. Отже, float perimeter of прямокутник rectangle. І нам потрібні будуть довжини цього прямокутника, дві змінних float A, float B. Периметр прямокутника можна обчислювати за такою формулою. Я напишу у вигляді коментаря. Периметр дорівнює два помножити на А плюс Б. Або ж, якщо розкрити ці дужки, то периметр дорівнює два помножити на А плюс два помножити на Б. В даному прикладі я буду використовувати другий варіант, він зараз буде більш наочним. Отже, тут для початку я буду подвоювати довжини сторін, а вже потім їх складати. Створю змінну float p. Ну, спочатку нехай дорівнює нулю. Гарна звичка присвоювати значення за замовчуванням. І тепер я візьму сторону А, яку нам передали в якості аргументу, і помножу її на два, щоб у мене вийшло два а. Потім те ж саме зроблю зі змінною b, і потім буду їх складати. Тож, А присвоїти два помножити на А, Б присвоїти два помножити на Б. Тепер, коли сторони подвоєні, я можу взяти значення периметру і записати А плюс Б. Тепер все, що залишилось, повернути значення периметру.
Return P. Як бачите, тут всередині функції ми робимо деякі операції із аргументами. Ми їх змінюємо. А помножуємо на два і b помножуємо на два. Давайте викличемо цю функцію і подивимось, що буде із змінними, які ми передавали в якості аргументів. Наприклад, float x нехай дорівнює трьом, float y п'яти. Тепер викличемо функцію stdcout, одразу будемо виводити на екран perimeter of rectangle і передаємо x, y. Давайте подивимося, що все працює. Бачимо шістнадцять, і дійсно такий і має бути периметр. Давайте тепер виведемо значення x і y після того, як ми тут викликаємо функцію. І я ще додам переход на новий рядок кожен раз. Тут. Ось так. Бачимо периметр шістнадцять, потім виводиться x три, y п'ять. Тож змінні x і y не змінили свого значення, навіть незважаючи на те, що тут ми аргументи множили на два. Тому що ми передавали аргументи, як і зазвичай, це передача за значенням, а отже на саму змінну в такому випадку жодного впливу роботи функції не буде. Якщо ж ми хочемо, щоб зміна аргументів всередини функції відображалась на них, треба робити передачу за посиланням. Для цього достатньо змінити заголовок функції таким чином. Перед іменем аргументу ставлю значок амперсанд. І тут. Тепер ми передаємо адреси змінних А і Б. Отже, зміни, що відбуваються із цими адресами, впливають на їх вміст, тобто на значення змінних. Давайте подивимось. Як бачите, у нас виводиться периметр шістнадцять, а потім значення шість. Це х, який був три. Але тут відбувалось подвоєння першого аргументу, який ми передавали. В ролі першого аргументу всередині функції виступає змінна а, але ж на її місце ми клали х.
От А було подвоєне, тобто значення за адресою відповідною, і це відобразилось на змінній x. Так само і другий аргумент. Зверніть увагу, що при такій передачі аргументів у нас немає необхідності використовувати вказівники всередині функції. Компілятор бачить, що ми передаємо аргумент посилання, і сам коректно це опрацьовує. Також наостанок пару слів скажу про приведення типів. Припустимо, я передаю у функції аргументи за значенням, як і зазвичай. Тож, це я прибираю. Зараз для цих аргументів вказано тип float. Я можу змінити тип змінних, що я передаю, з float на int, і це не викличе жодних проблем. Тепер в якості x і y я передаю цілі числа, і при передачі в функцію вони приводяться до типу float. Будь-яке ціле число можна без проблем представити у вигляді десяткового дробу. три як три цілих нуль десятих, п'ять як п'ять цілих нуль десятих і так далі. Тож у цьому випадку відбувається автоматичне приведення типів. Все працює. А от коли я передаю аргумент посилання, то вже в цьому випадку адреси змінних int і float не вийде привести одна до іншої. Ці змінні x і y типу int, які я передаю, а тут очікуються адреси типу float. Тож, якщо я спробую запустити, бачу помилку. Організація збереження в пам'яті цілих і дробових чисел зовсім різна, тож вже тут ми отримаємо помилку. Що ж, сьогодні ми подивились на передачу аргументів у функції за значенням і за посиланням. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Дякую усім за увагу. Чекаю на ваші запитання у коментарях. Також мені буде дуже приємно, якщо ви поставите лайк і підпишетесь на мій канал. На все добре!